Сентября попросили налоговую администрацию мэрии сесть за круглый стол. Не получилось у нас круглого стола, нас игнорировали. Но вчера с нами встречался и губернатор, и мэр, и голова областной рады. Вчера у нас был конструктивный разговор. Мы почувствовали, что сегодня наша власть, наша областная, пошла нам навстречу. И сегодня мы уже подали свои предложения на сто девяносто двух страницах к этому кодексу. Поэтому... Поэтому, еще раз, я, разрешите, я вам зачитаю сейчас наше обращение к, депута-, к президенту України. Затверджено на загальних зборах підприємців малого бізнесу Миколаївської області тринадцятого жовтня дві тисячі десятого року президенту України Януковичу. Шановний Вікторе Федоровичу, підприємці малого бізнесу Миколаївської області звертаються до вас як до гаранта Конституції не допустити знищення малого бізнесу в Україні, яке неминуче відбудеться, якщо податковий кодекс буде прийнято без врахування наших поправок і пропозицій. З дев'яносто восьмого по десятий рік, ми існу-, дві тисячі десятий рік, ми існували за указом президента. У дві тисячі п'ятому році нам пообіцяли нарешті ухвалити необхідні закони, а продовжили агонію малого бізнесу лише поправками до бюджету і постанови Кабінету міністрів України. За дванадцять років у влади так і не дійшла черга на законодавчому рівні закріпити наші права, спростити бюрократичні перепони, навести лад в недомущій і економічно бездарній податковій системі. Влада робить все залежне від неї, аби привести до банкрутства малий бізнес України. Положення законів по, по, про обов'язкове державне пенсійне страхування і єдиний соціальний внесок започаткували недієздатність спрощеної системи оподаткування, а податковий кодекс такій редакції, який прийняла Верховна Рада України в першому читанні, остаточно її знищує, а разом з нею восьмимільйонну армію підприємців і їх найманих працівників. Ось уже дванадцять років ми домагаємося податкової реформи, бажаємо чесно виконувати закони і платити економічно обґрунтовані посильні податки. А у відповідь отримали абсолютно бездарний, економічно незбалансований проект Податкового кодексу України, який не вирішив майже жодних незрілих, назрілих кризових в країні проблем, збільшує без того непосильне адміністрування з боку контролюючих органів. Ми не бажаємо кожного місяця здавати масу документів у формі звітів та наповнення бюджетів, що не збігаються з бухгалтерським обліком, утримувати лише для цього армію бухгалтерів і інспекторів, щороку платити данину чиновників за одні й ті ж самі дозволи і ліцензії. Ми хочемо чесно, так?
І в повному обсязі, так? Платити всі податки і збори. А нам кажуть, що ми ухиляємося, що ми не хочемо платити, що ми робимо все, щоб тільки державі нічого не віддавати. Відмовившись від загально прийнятої в нашій країні практики приховування зарплати та її виплати в конвертах. Але це неможливо зробити до приведення податкової системи у відповідність із розумними критеріями, оскільки одностороннє це неминуче приведе нас до банкрутства. Не можна віддати більше, ніж заробляєш, і взяти з покупця ціну більшу за ту, що він може заплатити. Сьогодні за чинним законодавством податкове навантаження на загальні сільське оподаткування складає п'ятдесят п'ять відсотків, а я впевнена, у вас більше дев'яноста відсотків змушені будуть по тим, в зв'язку з тими обмеженнями, що несе кодекс, перейти на загальну систему оподаткування. Ми не хочемо знову йти в тінь, куди нас наполегливо заганяють. Ми не хочемо втратити свій бізнес, створений важкою працею на свої власні заощадження. Ми не хочемо виїжджати зі своєї країни ні в чужій країні щасливе минуле. Тому ми прийняли тверде рішення боротися до перемоги, тим більше, що інакше ми втратимо все. Ми вважаємо несправедливим, що підприємці, пенсіонери підприємців, які вже заробили свою пенсію, а також інваліди, повинні продовжувати робити відрахування до пенсійного фонду, незалежно від отримання ними прибутку. Ми вважаємо несправедливою і негідною для цивілізованої європейської демократичної країни податкову систему, при якій держава забирає у своїх громадян у вигляді податків і зборів більше половини створеної ними додаткової вартості і при цьому не забезпечує реалізації навіть частини їхніх конституційних прав. Всі забувають, що ви не маєте права на відпустки, на лікарняні, ви не маєте права ні на що те, що мають чиновники. У вас тільки одні, одні обов'язки – сплачувати, працювати і більше нічого. Дуже дякую. Ми просимо вас підтримати наші пропозиції, децентралізувати частину загальнодержавних податків до місцевих бюджетів. Податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата на землю, податок на транспортні засоби, екологічний податок залиш, перевести з загальнодержавних в місцевий податок. Шановні підприємці, я не розумію зараз, чому так. Зараз піду до депутатів міської ради і до мера запитувати, як могли ми допустити міські місцеві ради до того, щоб обікрали місцеві бюджети. Сьогодні місцеві бюджети залишили тільки податок на нерухомість, податок, е, курортний збір, такі маленькі Податки і збір на здійснення торгівлі та послуг. Цими податками, чотири податки вони величні стільки залишили в місцевому бюджеті. Все забрали туди, в Київ. А скажіть, будь ласка, з Києва сюди будуть приходити гроші? Ні. Ми дивимося, що скільки туди не подай, там все мало. І ви знаєте, всі кажуть нам, держава бідна, бюджету немає, а видатки ніхто не скорочує там. Скорочуємо ми тільки собі ці видатки, а там, по-моєму, живуть на широку ногу. Оцього ми допустити не можемо. Тому ми наполягаємо сьогодні, йдемо до депутатів, щоб вони разом з нами об'єднали свої зусилля. І депутати, які ви тут стоїте, обласна рада, не до мікрофону йдіть, а туди, і вимагайте, щоб наші податки повернули нам сюди. Тому ми говоримо, всі податки, щоб нам такий великий податок, як податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок повернули сюди, до нас. І щоб у нашого мера були кошти для того, щоб утримати дитячі садки, вулиці, школи і таке інше. Ми мислимо, сьогодні ми мислимо тільки по-державному, так? Дякую. Ми вимагаємо від президента залишити спрощену систему оподаткування. Так. Залишити на облік доходів і звітність для самозайнятих приватних підприємців у сфері торгівлі, виробництва, послуг сільського господарства, господарства при законодавчому закріпленні критерій визначення таких суб'єктів підприємницької діяльності, щоб унеможливлювати ефективну підприємницьку діяльність та мінімізацію податків великого бізнесу. Цей пункт стосується супермаркетів. Це вони заховалися за спрощеною систему оподаткування, а нам сьогодні кажуть, що це ми ухиляємося. Тому ми вважаємо, не можна допустити, щоб вони переходили, ділилися на оці чепешки і, і фактично на нас натягували оцю тінь. Ми не можемо з цим погодитися.